Обліковував. Серед чотирьох зареєстрованих прізвищ Фісун у списках не зазначено дітей Кіндрата Фісуна, про смерть яких свідчить ще й зараз Дворецька Ніна Семенівна, вказуючи, що двоє найменшеньких померло, а де ділось ще двоє, вона, на жаль, уже не пам'ятає. Підтверджує вона і смерть невідомого хлопця, якого одного дня знайшли у себе під огорожею уже мертвим. З яких країв і з чиєї нещасної родини була ця дитина? Отже, навіть тільки з цих кількох наведених доказів про масові смерті в нашому селі можна зрозуміти, що горе народу України дійсно бездонне, глибинне, незаживаюче. Бо кожна безневинна смерть – це трагедія сім'ї, роду, народу, держави, усього людства. О, як же ти не вмерла, Україно! Бо стільки ж то зловісницька мета звела людей, приречених безвинно. І ніхто за це ні в кого не спитав.
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік. Наші ноги розпухлі узули в кирзаки-ризаки у той рік.
У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік, без труни, загорнувши в ряднину.
А на ранок помер чоловік. І невтому, трудягу старого, без хреста повезли у той бік.
І кістьми забіліли дороги за 100 земель сибірських сто рік.
У той рік і гілля, і коріння все трощив буревій навкруги. Тож стоїть ще й тепер Україна, вся скорботньо німа край доріг.
Слово надається голові Новогупалівської сільської ради Бутилці Валентині Володимирівні.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати історію і трагічну пам'ять нашої України, щоб не більше на території України не було таких трагічних подій. Вшануємо пам'ять померлих хвилиною мовчання.
Ходили ми у школу, але одного дня зробили склад із школи, а через день спалили. Хоч в школі забували ми, що хочеться так їсти, а в школі на обід, о диво дивне, пісний хліб і склянка чаю. Ну а тепер, ну що тепер? Сидиш в хатині край віконця, а думки там, на тій землі, де вдосталь хліба є і сонця. Там, за вікном, поїхав віз із мертвими людьми. Страшні картини у вікні, а голод смокче в животі.
Господи, де твої дві рибини? Де твої, боженьку, п'ять хлібів? Їстоньки хоче невинна дитина, жодного, хоч би її пожалів. Навіть для плачу нема вже сили. Очі дитячі, доросла печаль. Дай хоч причастя на змучених, що записати у зойку скрижалів? Хащі і хижість, журба лебедина, та ж оправдатись не вистачить слів. Господи, де твої дві рибини, де твої, боженьку, п'ять хлібів?
Безсилий був цей час і Господь Бог, і Діва Марія, і всі святі апостоли, бо те, що творилося на землі, було справжнім пеклом. Матері замість ніжних колискових пісень співали останні колискові.
Звали її Пріскою. Помила дітей, натопила маковинням, затулила лятку, і до ранку всі померли. Остання материнська колискова. Спійте, діти, спійте, любі, спійте і не просинайтесь. Вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська. Спійте, діти, спійте, любі. Янгол Божий на порозі, вже не буде їсти хтітись, і не будуть пухнуть нозі. Натопила маковинням, затулила лятку й комин, і в тумані темно-синім заспівала колискову. Спи, синочку, горепаску, засинай скоріше, доню, то моя остання ласка з материнської долоні.
Ще пограємось навперейми в піджмурки з бідою. Лельки, заховаємось од неї у сиру земельку.
Вогонь танцює, наче сатана, і пугачем кричить з пустої печі. Голодна смерть припала до вікна, регоче, задивившись на малечу.
Палає хмиз, востаннє обнялись, і гріє мати піч, немов для гніту. І сльози божевільні полились, не зна, куди дітей своїх подіти.
Пішла б сама у тундру чи тайгу, злетіла б в небо від морозів синє, але закрила в комині каглу, замкнула хату в сивім голосінні.
Вдивлялась у димар свій край села, і з нього душі відлітали в вирій. Блищали мокрі очі з-під чола, здригалися в усмішці щирій.
Нещасні жінки, в яких того 1933 року народилися діти. Не в світ приходили ті діти, приходили в пітьму. А мати, чи ж могла радіти, кляла себе саму. Проклятий рік, косматі вісті і ніч глухоніма. А те дитя ще в колисці, а вже його нема. Луною плач, стріла мисливська і тризна пелюсток. Хто в 33-м народився? Не чутися. Ніхто.
Жахаюсь часто я вночі, коли в гаю кричать сичі, немов рятунку в мене просять, неначе з розпачу голосять. Здається, душі йдуть в село, сказати, що колись було. І я не раз тихенько плачу, не раз той мор пекельний бачу. Я чую крик вдови у ніч, вусатий ідол слуха річ. Казав, що приведеш до раю, а я хлібиноньки благаю для бідних діточок моїх. Дивись, вони звалились з ніг. Твої служаки все забрали, мов яничари грабували. В руках у жінки блиснув ніж, жахнулись дітоньки. Не ріж! Здається, затремтіла хата. Іваночку, ти будь за тата. Мене варіть, хай Бог простить. Вам треба пташенята жить. І шаснув ніж, вдова упала, ридали діти, ніч мовчала.
Нещасні разом залягли і смерть голодну прийняли. З портрета усміхавсь вусатий, з ножем у грудях спала мати. Іде по селах голод, кат, лежать померлі коло хат, клюють їм очі чорні круки, бур'ян тримають білі руки. У небеса земля ячить, а ідол у Москві гарчить. Що, стало жити веселіше? Нема кому його убить. Жахаюсь часто я вночі, коли в гаю кричать сичі. Я бачу, корчиться руїна. Я чую, плаче Україна.
Страшная трагедия постигла наш народ в 30-е годы. И только подумать, не было войны, мирное время. И люди гибли как на сражении, сотнями, тысячами, селами вымирали. Живущее поколение ныне должно помнить о этой трагедии. И будущее поколение донести к ним вот эту трагедию, правду, которая была в те тяжелые годы. Пока будет жива наша память, такого больше не повторится.
Мамо, послухай, хтось б'є у вікно. Бідна, згорьована пташко, як ти залишилась жити ось тут, в цій біді і незгоді? Хто тобі їсточки дасть? В нас же немає ні крихточки хліба і ні зернинки зерна. Так холодно, голодно, і в школу не ходиш давно. Ми їли макуху, та й тої немає давно. Ось і Василько помер, і Оленка, дід Олексій і бабуся Наталка. Горе у нас! Ти полети, полети, ген за небо. Розкажи усім людям, як ми горюємо, як ми бідуємо, за що ми від голоду мремо і проклинаєм проклятий режим. Певне тому, що ми українці, та нас мільйони, і ми нездоланними є.
Мадоннам 33-го. Крізь біль років пече мене голодомор. Я чую голоси, що й досі хліба просять. Я бачу очі, які дивляться з докором. За що? Скажи, за що ці діти помирати мусять? О, матері, мадонни всіх народів і епох, ви завжди у красі своїй високій і з немовлятком на руках удвох звеличували світ, його життя і спокій.
Що ж стало з вами в той смертельний рік, у 32-й, 33-й поспіль? Чом захистить не зміг ні чоловік, ні Бог, ні партія, хоч хліба було досить? Чиє прокляття обпалило вас? Чому його заручниками стали? Де ж був тоді братерський, пролетарський клас? Невже не знав, не бачив, що зробив у селах Сталін? Хто дасть нам відповідь, чому і до сих пір ми мовчки йдем, ковтнувши біль і сором? Крізь біль років пече мене Голодомор, крізь біль віків пектиме нас докором.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя во блаженной жизни, иже у Тебя, Человеколюбче, покоище Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются, сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, всех годы лихолетия от глада и пагубы сгибших, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит душу их, идеже праведнии упокоеваются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небеснаго, оставления грехов их у Христа, бессмертнаго Царя и Бога нашего, просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже духов и всякия плоти, смерть Диавол упразднивый, живот миру Твоему даровавый. Сам, Господи, упокой души усопших рабов Твоих, всех от глада и пагубы в годы лихолетия сгибших, месте светле, месте злачне, месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание. Всякое согрешение содеемое словом, делом, помышлением, яко благий Человеколюбец Бог, прости, яко несть человека, иже жив будет, не согрешит. Ты бо един токмо без греха, правда Твоя правда во веки, слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение, живот и покой душ усопших раб Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, со Пресвятым Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно во веки веков.
Аминь.
Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живым и мертвым обладаяй, воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, всех святых Своих, души от нас преставльшихся рабов Своих, в годы лихолетия от глада и пагубы сгибших и всех в селении святых причтет, и в недрах Авраамлих упокоит, и нас помилует и спасет, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во блаженнем успении вечный покой подаждь, Господи, душам усопших рабов Твоих, и сотвори им вечную память.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Души их
во благих водворятся, и память их в род и род. Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный покой. Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный покой.
Царство Небесное всем почившим сродникам, односельчанам нашим. Спаси, Господи.
Ми закінчили сьогоднішню нашу поминальну панихиду, то я прошу вас зараз покласти квіти до цього місця, яке ми визначили віднині святим, і приходити сюди в хвилини розпачу, печалі, приходити сюди зі своїми дітьми, онуками, правнуками і розуміти, до тих